Вітаю сьогодні. Поговоримо про автоматичне керування секціями, відоме також як Section контрол базово у всіх машинах з ISOBUS для внесення добрив у техніці для захисту рослин і сівалках доступний автоматичний секційний контроль. Йдеться про те, що враховуючи дані GPS, ми можемо управляти окремими сегментами, автоматично їх вмикаючи і вимикаючи. З нашою сівалкою при ми можемо керувати кожною окремою висівною секцією за допомогою Section Control. Мова йде про так зване однорядкове з'єднання, яке дає змогу максимально точно працювати по площі. До прикладу, уявімо, що ми виїжджаємо на поворотну смугу або в клин і можемо точно перемкнути кожен окремий ряд, завдяки цьому практично не отримуємо перекриття чи пропусків. Перекриття завжди означає витрату надмірної кількості насіння. На пропусках ж можуть рости бур'яни і не використовується весь потенціал урожайності. Також буває, що потрібно під час посіву, наприклад, кукурудзи закласти не лише зерно, а також і добрива. У такому випадку прице забезпечує вмикання і вимикання функції внесення добрив в окремих рядах. Це дає змогу працювати максимально точно, оптимізує витрати добрив і відповідно заощаджує кошти. Якщо ближче придивитися до машини, то сошник добрив розташовано перед сошником. Висівної секції це означає, що коли ми виїжджаємо, наприклад, на поворотну смугу, де також прагнемо досягти найбільш точного результату, а це можливо завдяки функції мультібум, то тут перш за все вмикаються або вимикаються сошники добрив, а потім вже висівні секції, рівно на тому ж місці, де вимкнулося чи увімкнулося подавання добрив. Тобто і добриво, і посівний матеріал мають однакові пункти вмикання і вимикання навіть на поворотах. Завдяки такій оптимізації робота відбувається практично без перекриттів чи пропусків для мене, як для оператора, це також дає вагому перевагу у зручності роботи. Мені не потрібно хвилюватися про точки вмикання і вимикання. Особливо це корисно уночі чи при більш високих швидкостях руху. Коли все стає складніше, я можу повністю покластися на Section контрол. Він серед іншого дає змогу працювати із меншою втомою. Передумовою для автоматичного перемикання секції є термінал ISOBUS. тобто машина має бути ним оснащена. Ми, наприклад, використовуємо наш власний Amatron 4, який видає ліцензію. На функцію «Section Control». ми називаємо це gps свіч. До речі, він також інстальований на кожному терміналі, і його можна безкоштовно тестувати впродовж 50 годин. Ще однією обов'язковою умовою є звичайно установка GPS-приймача на машині або тракторі, щоб техніка могла визначати своє місце перебування у полі.